Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, двигун один і шість бензин, звичайний атмосферний ем пе і двигун, механічна коробка передач, п'ятиступка, в кузові універсал. Автомобіль в максимально збереженому стані, по кузову без корозії, без дефектів, рідна фарба, літня гума в гарному стані. Дивіться, стан капоту. Лобове скло у нас оригінал, над лобовим все чудово, лобове ціле. Ось такий стан кузова. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Заднє скло у нас, до речі, також оригінал. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Стан багажника, все чистеньке, ціленьке. Тут є сіточка у нас. Шторка складається, шторка працює. В комплекті маємо аптечка запакована, знак аварійної зупинки, подвійна підлога. Тут у нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, викрутка. Дивіться, повністю весь комплект новий, жодного разу він не використовувався. Так само диск, колесо також повністю нове. Всі наклейки, все збережено. Стан ковроліну, дивіться. Таке враження, що цим багажником ніхто і не користувався. Давайте заглянемо в салон автомобіля. По комплектації маємо задні електросклопідйомники. Стан сидінь, дивіться, сидіння також в збереженому стані, чисті, цілі, без пропалів. В салоні не курилося. Тут у нас є підстаканник, він працює, є підлокітник. Стеля також чиста, ціла, без пропалів. Так, ходімо далі. Вікна у нас оригінал. По комплектації чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Стан салону, дивіться, штатна мультимедіа, підігріви передніх сидінь, кондиціонер, механіка п'ятиступка. Є у нас підлокітник. Пробіг автомобіля двісті вісімнадцять тисяч рідного підтвердженого пробігу. Давайте запустимо двигун.
Двигун запускається чудово, оберти не плавають, помилки відсутні, двигун прийомистий, їде чудово. Стан керма, дивіться, кермо не шите, мультимедіа працює, підігріви працюють, кондиціонер також працює. По кулісі у нас все чудово, перемикає гарно, зчеплення в порядку. З автомобілем є сервісні документи, є декра. У нас двадцять четвертий рік, пробіг двісті одинадцять тисяч кілометрів. Є сервісна книга оригінальна. Останнє Т О у нас було у двадцять четвертому році на пробігу двісті тринадцять тисяч кілометрів. Зараз у нас двісті вісімнадцять, тобто п'ять тисяч назад було Т О даного автомобіля. З автомобілем два ключі, показую. Ключі однакові, працюють. Стан панелі, дивіться. Подушки безпеки. Механічний ручник, ручник працює. Робота двигуна. Давайте відкриємо кришечку. Кришку притягує. Щупа не сапунить. Є сервісна відмітка, якраз на двісті тринадцять тисяч була заміна мастила п'ять ве тридцять. Крила в нас двадцята неділя, дев'ятий рік, крила не кручені, крила оригінал. Така ж сама ситуація з цієї сторони. вісімнадцята неділя, дев'ятий рік, капот також не кручений. Ще одна відмітка. Кондиціонер заправлений. Екологія на місці. Двигун працює чітко. І саме цікаве, давайте показники фарби. Капот сто тридцять вісім, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять чотири, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, по арках дивіться, дев'яносто три, сто двадцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять два, сто чотири, заднє крило праве сто сімнадцять, сто двадцять сім, сто п'ять, Перепрошую. сто п'ять, сто вісімнадцять, сто вісім, сто тридцять сім, сто двадцять три, сто п'ятнадцять, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто п'ятнадцять, сто тридцять шість, сто вісімнадцять, крило ліве переднє сто вісімнадцять, по арці сто тридцять сім, знизу вісімдесят шість, сто дев'ятнадцять, над лобовим сто дев'ятнадцять. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, ніде нічого не фарбувалось, не підфарбовувалось, без корозії, без подряпин. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. В Telegram будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, деталі будуть за телефоном. Для підписників гарні знижки. Всім гарного дня та мирного неба!